Всім привіт, любі друзі! Сьогодні я буду грати за фронтмена в Shrimpgame. Я його тільки що собі взяв. Що я рекрутований за фронтмена. Мені написало. Сподіваюсь, що він в мені одягся все-таки. Йомо, як багато людей. Надіюсь, він мені одягся. Надіюсь. Ну, я не знаю. Ще, що я можу вам точно сказати, що я, напевне, вернуся в Chicken Gun, і я буду більше знімати відео. Це вже друге відео. Да, я одів фронтмена. Йоу. Я ніколи не бачив нові анімації за фронтмена. Но бачу тепер. Я виходжу перед гравцями. Щось я буду розказувати, напевно. Щось там бла-бла-бла. А! Ага, значить, я просто вот. Так, Путон. Путон. Ага, понятно. А так. О, да. Я дуже давно не був за фронтмена. Я останній раз дуже давно грав. Ну, тут анімація не змінилась. А, це є анімація, коли ці виходять солдати. О, <laughs> не чому? Чому? Це ж не мало бути ця анімація. Коли. Ну, ладно. Да, я теж це скіпаю, я не люблю катсцени, я їх так подивився, вони класні, але вони чуть мій час, та й в принципі час втрачають, но це не так критично. Йоу! Йоу, що це таке? Ага, це всі наші солдати, які, получаються, NPC-шки, вони ходять по своїм комнатам. І я тут. Я можу відкрити любу. Ё-моё. Так, ну, я подивився на катсцени, денег у мене взагалі не осталось. Я хочу запустити один раз красный свет дуже незначительном моменте. Пам! Eliminated. Плюс 25 тисяч. Я думаю, можна бахнути красне світло.
Я стріляю точно, ребята. А що це таке L44? Ага, гвинтівка. О. Ну я не вмію з гвинтівки стріляти, ви вже це поняли, да? Що? Що за... Так, я бачу, ще один гравець там ходить. Значить, під час... О. А, їх тут чуть підчистили. А, їх там всіх підчистили, вони просто не успіли. Почему? У мене перезарядка, ну клас. І він що, прийшов? Ну, так. Я думаю, можна видати в цьому бікончику, він типа такий крутий, наверно, да? Хе-хе-хе. Так, а всім остальним я віддаю зонтики. Зонтик, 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 зонтики. І все, я вже не можу видавати. Но я повидавав багато людям, я напортачив. А от супер бекончику я взагалі іспортив життя. Ну, не знаю, просто і мені захотілося так. Поки вони тут будуть вибирати щось, я ще залізу в планшет. Ага, я можу подивитися, які в них фігури. У бекончика саме легке, одне із самих легких, поэтому бахну. А у цього і так сложно, но я йому теж бахну. Давайте всім по приколу оцю от штуку теж. Це, я так понимаю, засліплення. Іди сюди, кулбікончик. А, я тобі не можу, тому що Монелізу видав, да? Ну, ладно, Монелізу і так ніхто не виріже. Ну, конечно, це можливо в теорії. Но. Так. Я хочу знайти оцього кубікончика. Мне интересно его. Eliminated. Bye-bye. Да, я його випнув просто. Я теж люблю от на цій штуці вот так от. Пам! Класно, да? Фронтмен. До речі, тут є один прикольна штука. Ми можемо вот так от встати. Мене хтось толкнув, класно. Зараз я вам її покажу. Ми можемо вот сюди от встати і в таймінг пригнути. Зараз, зараз, зараз. Встану. Ну, коротше, і отак от можна перепригнути цей бар'єр.
<laughs> Кружок. Я надіюсь, він виб'є. Ну, я йому буду мішати чуть. Я не хочу, щоб от такий от игрок, ветеран, проходив. Та ще більше я не хочу, щоб Айспрінг проходив. Ну ладно. О, молодець, Гуард, помогай. То я тебе уволю, понял? А, у нього зонтик плюс эффект. Да? Ну, время закончилось. Да що я тобі можу дати патроном по голові, я тобі можу дати. Light out. Я думаю, можна. Я думаю, можна. Да, я врубив потушення світла і зараз буде неспокійна ночь. Поэтому я спрячусь. Що тут, якщо чесно, можуть зарізати фронтмена. І це не надо. А у мене є пістолет. А я можу? Зараз я хочу перевірити. Чомусь layout не врубився, ну нічого. Скіпаємо тоді оцю от штуку. Пентальгон, пентагон. Я не... <laughs> Що це за лютий флекс у фронтмена? Ну, в принципі, да. Дуже прикольно. Я тут остался. Класно. Так, ну, в принципі, мені не особо це надо, потому що я можу, в принципі, всій команді. Так, раз. А тебя я могу саботажнуть. Вот що тут той нубік прийшов? Мені кажеться, я не хочу його бачити. Це ветеран, я теж ветеран. Поэтому я його не хочу тут бачити, поэтому я його буду питатись йому завадити, так сказати. Сейчас мы сделаем ему саботажик. І все, і через минуту йому ще дамо фокуса ще одного. З цього ліфта, так, давайте пішли. А, блін, не можна тикати на кнопки, і оце от є мінусом. Це є невеликим мінусом. Ну, в принципі, навіть якщо це такий мінус, то не дуже великий. Ну, я, конечно, не понимаю, почему. Чому я опять не участвую в шестиногом пентальгоні? Може, це якийсь баг, хто знає.
Ну, в принципі, мені зараз тут нема що робити. А, можу так ще бахнути. Навряд ли ця команда вже вспіє. Тому що я їм бахнув і 30 секунд, і ще й саботаж тому нубіку. Навряд ли він встигне. Ну, ми подивимось, подивимось. Ми все ще розізнаємося. Головне, щоб мене не кікнуло. Чи ж таке буває? Я надіюсь, за фронтмена такого не буде. Ну що, от чесно, но фронтмен тут зроблений не повністю. Хоч фронтмен тут і зроблений не повністю, но, блін, він хороший. Но саме його головний мінус, що він вважається як обичний гравець. Тобто він не все може. Ага. А Нубік не справляється. Я йому вспію ще бахнути 30 секунд, і він помре сразу же. А, не могу. А, все, время вийшло. А все. А що, Нубіка ще скікнуть з команди? Сподіваюсь, що да, тому що він дуже нехороший. Мінгля. Ага, це колесо це. Главное, щоб я на нього попав, тому що якщо ні, то мене, наверное, кікне. Ну, в планшеті тут нічого я не можу. А от і начався мостик. Ой, який мостик. Оце от наше любиме нет колесо. Ну, я себе там бачу, вот я. Вот, і вот я. Що? Я в стенку, походу, застрял. Ну нічого. Багато гравців, но. І що я можу? Я можу very hard зробити. Ну все, я їм врубив very hard. Два. І я не буду нічого. Ой-ой-ой, як багато тут людей, мені кажеться, виб'є. <laughs> Давайте. А все, мінус нубік, походу. Походу, мінус нуб.
Ну все. Мінус нубік. Ну він сам винуват, ну він не знайшов команду. Ну, в принципі, тут далі всі справились. Я, наверное, по сложности буду йти дальше на хард. Двері. Сейчас я його буду залякувати. Я напишу ай. Тут всі справились, що ли? Почему хард не хард? <laughs> Не, ну ріл, тут всі справились. Тут відкрилось 4 двері по 2, коли парне количество. Ну, в принципі, норм. Хоча б нормально так. Я думаю, нічого я їм не буду робити зараз. Ну да, тут всі норм. А чекай, я можу тут бігати разом з гравцями? Пах! Ну, як ви бачите, вже дуже багато гравців ми погубили. Тут чомусь зламалось, воно нічого не показує. Три. О, тут так що це за бред? Що за прикол? Я тут, я сюди залізу. Хто хоче до мене? Ніхто? Якесь странне, тому що я не дуже розумію, чому. Я думаю, можу відкрити ще дві двері. <laughs> Ну, тут, в принципі, все норм. You again, ти знову. Мені кажеться, цього ігрока треба максимально прибирати. Він якийсь дуже странний. Так, яка следующая игра? Glass Stepping Stones. Так, мені треба так зробити, щоб там цей ігрок він вибув. Можливо, тут щось буде зараз набагато цікавіше. В рази, сподіваюсь. Тут можна буде хоча б дати неправильну підказку чи ще щось таке.
Ви давно ще просили, щоб я зняв Shrimpgame. Мене нема планшета. О. Так, ну, можна сразу же сюди от. І сюди от. Що? Я хочу. Так, Eliminator. Та не, до мене игрок пригнув. О! А тут за фронтмена є щось цікавеньке. Я даже там умудрився впасти. Короче, по стеклышкам пригати я теж не можу. Короче. Діма, тут уже багато. А все. А все, друзі мої. Я сейчас добіжу. Перепригну сюди. Можливо, вони поведуться, я, конечно, не знаю. Сюда. Пам. Хі. Пум. Можна ще дати їм глаз тестер, конечно. А то зараз глаз тестер можна тільки купити. Оце от проблема. Раніше можна було видати глаз тестер. А все, вони всі. Ви проіграєте. Ну це факт. Ех ти! Ах ти! О, молодець. Молодець. Слухай. Я думаю, ще одну. Сюда. Я встану на всякий случай сюда, и я впал. Классно. Ну ничего. Я могу прибежать. Ну все, всі вибули. Сейчас я буду стрелять. Все. Всі люди вибули. Ну, як ви бачите, ноль людей залишилось. Я, в принципі, виповнив свою ціль, так сказати, щоб ніхто не вижив в цій грі. І ніхто тут і не вижив. Фронтмен і гварди перебили всіх. Що ж, друзі, всім пока-пока.